Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим. Ви знову зі мною на каналі Іспанія і українці. І зараз я знов на пляжі Вальделаграна. Це така затока поруч з містом Кадіс. Тут більш так, якби, ну, менше вітру, більш комфортне місто таке. А можливо, по ньому пройдусь і ще й вам запишу якесь відео. А в цьому відео хочу вам розповісти про те, де можна в Іспанії поміняти гривні на євро. Так? І також розповім про, е, взагалі про, е, про банки, да, от про банківські комісії, взагалі, от скільки воно бере, що і як. Так? Значить, в першу, хочу, в першу чергу хочу подякувати спонсорам каналу. У нас є два доната, уявіть собі, на минулому тижні це був Алан Габараєв. Вибачте, якщо я неправильно сказав ваше прізвище, і Іван Лисенко. Дуже дякую вам, супер лайкос від Іспанії і українців, і від мене, і від всіх наших підписників. Отже, дивіться. Перше питання, яке дуже часто запитують тут, з яким ми теж дуже багато билися, да, де поміняти гривні. Гривні в офіційних установах, на жаль, в Іспанії майже ніде неможливо поміняти. Тобто в будь-який банк, куди ми ходили в Севільї, він не міняє гривні. Будь-який обмінник не міняє гривні. Так? Значить, як ми вийшли із цього питання? Тобто є два варіанти. Так? Перший варіант – це е, бусики, які приїжджають з України і привозять посилки. Так? Вам треба дізнатися це місце, де вони зупиняються, прийти туди і попросити в них поміняти гривні на євро. Вони зазвичай, ну, у нас в Севільї це роблять. Так, можна це зробити. Другий варіант, звісно, якщо хтось їде в Україну, дать гривні, щоб вони вам там, ну, чи дали вам євро, да, якось, щоб, щоб у них там були гривні. Зрозуміло. Да? А тепер давайте поговоримо взагалі про банки. Взагалі, так? Е, взагалі, де можна обміняти валюту? Наприклад, буває таке, що, що треба обміняти долари на євро. Да? Ось ви привезли з собою не євро, а долари, уявіть собі. І вам треба поміняти е, долари на євро. Не повірите, але це теж в деяких банках не практикується. От є банки, які не міняють долари. Вони... У мене така ситуація була особисто. Я був в Німеччині, прийшов в Deutsche Bank, уявіть собі, це самий крупний банк. Прийшов, ну це правда давненько було, але таке є іще, і ще такі випадки були. Тут же в Іспанії. Значить, Прийшов в банк, е, даю ці там сто доларів, і вона на мене дивля-, дивиться, типу, це якась така бумажка, якась презренна. Вообще для неї, ну, якось вона каже, я не розумію, у нас такого нема, ми не міняємо, я не знаю навіть, типу, як їх перевірити. Тобто, все, ви, типу, йдіть додому. От, уявіть собі, це аж допоки там не підійшла там моя родичка, да, не пояснила, що ось ми приїхали, у нас нема євро, там, да, от нам треба поміняти, ми надіялись на себе, у нас не залишиться нічого. І в другому віконці вони погодились нам поміняти ці долари. Але що пишуть на, е, що пишуть самі іспанці з цього приводу, так? Бо іноді, е, вони міняють, так, теж, і вони пишуть, що треба заходити на сторінку банку, так, на сайт банку і дивитися вже там. Да, якщо, наприклад, банк пише, що вони здійснюють валютообмінні операції прямо у відділенні, да, готівкою, все нормально, можна йти, туди йти. Так? Якщо ні, ні. Також ви маєте розуміти, що, е, наприклад, е, ваше, е, от як сказати, обмін, да, обмін в Іспанії, да, може затягтись до трьох діб. Чому? Наприклад, вам треба е, не, не продати долари, а купити долари. От ви їдете в якусь країну, де потрібні долари, розумієте? Ось. Тобто, що ви робите? Ви приходите е, туди, і вам треба їх замовляти. Буває так часто, що вам треба їх замовити. І це замовляння може тривати, розумієте, до трьох, до трьох банківських днів. Банківських. Тобто субота і неділя в них не входять. Теж ви маєте це розуміти. Так, далі. Тепер щодо комісії. Звісно, що найвигідніше, найвигідніше це платити карткою. Так? З української картки ви зняли, так? Євро. От прямо євро можна знімати, це нічого не заборонено. Так? Ви його знімаєте, до від трьох до чотирьох з половиною відсотків може бути комісія. В залежності від банків. Так? Я зараз тут е, поставлю таку, е, ну, таку заставочку, так, по кожному банку. От яка комісія на зняття готівки, да, і яка комісія на обмін е, однієї валюти на іншу. Також е, варто зауважити, що коли ви розраховуєтеся е, карткою у е, магазинах, українською карткою в магазинах е, Іспанії, вам треба вибирати е, пункт євро, щоб без конвертації в долари. Пункт євро треба вибирати. Так, так менша, е, менша комісія, зазвичай менша. Але все залежить від банків, так, і от ви будете дивитися тут же, на цій сторінці, яку я тут залишу, так, на, на цій заставці, так, от. Ну і в будь-якому випадку е, бажаю вам все перевіряти. От, вже можете побачити е, той, той ролик, який я знімав, як я е, знімав з української карти, так, як я...
Як я знімав з української карти кошти, так? Е, і е, яка була комісія. Тобто комісію взяв буквально там скільки, не пам'ятаю десь, ну, можете подивитись, ось тут залишу посилання, так? Ну, невелика вона була, так? От. Е, бажаю вам, щоб у вас все було добре, е, щоб ви зберігали свої кошти, щоб у вас все було добре, щоб ви тут, щоб ваші статки тут збільшувались, інтегруйтеся, все буде добре, звертайтесь за консультаціями, все проконсультую, все розповім.